Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас е, наша рубрика «Дебіл лютого», шоста частина. Аж шість дебілів у нас є за лютий. Шкода. Ну, і, і це е, YouTube канал Пасічник України Назарій Білько. Посідає у нас в цій номінації головним героєм своїм відео «Опоносились бджоли», яке він виклав два дні, на, два дні тому. І зараз ми його будемо розбирати детально. А поки що, шановні глядачі, маленькі відповіді на ваші коментарі. Андрій Стричко. Когда выйдешь на уровень Баскевича, тогда сможешь сравнивать себя с ним. Тру-ла-ла, собака только лает. Шановні глядачі, когда выйдешь на уровень Баскевича, тогда сможешь сравнивать себя с ним. Ну, я не знаю, по яких критеріях оцінювати. У нас е, спільний вид, ми людина. Звичайний хлопець. Ну, я теж звичайний хлопець. Я не знаю, чому я не можу згадати ну, його прізвище у своїх відео. Ми з ним блогери. Єдине, що нас відрізняє, це те, що в нього там шістдесят тисяч більше підписників, а в мене тисяча. Ну от і все. Але ми ще молоді, сильні, у нас все попереду, будемо рости, шановні глядачі. Я такий от коментар. Уровень якийсь, ну не знаю, не знаю. Ну що, слідуще питання. Ти шо на подвалі Т Ц К? Ну ти каскар. П'ять рамок приєдную до п'ятирамкового. Я не на подвалі Т Ц К, я в себе вдома. Е, П'ять рамок приєдную до п'ятирамочної. Це тому, що із весни вийшло дев'ять рамок, отакенний клубяра. І вже на п'ятнадцяте травня було двадцять рамок, двадцять дві рамки повністю обсаджених бджіл, щоб стартануть на акацію. А якщо ви лишите два п'ятирамкових, то у вас буде на акацію максимум по два, по дві рамки. По дванадцять рамок максимум ви його розвинете. Ви поставите зверху магазини, і вони вам акацію занесуть і розмажуть по гнізді. Занесуть у магазині лише, коли, в магазини лише коли буде взяток сумасшедший просто. Трішки занесуть. Ну, може занесуть. А коли ви, у вас оці двадцять, хай в кучі двадцять дві рамки, Вони вам занесуть, і ви ще й зробите відбір, заберете матку з трьома рамками, поставите, викинете розплід відкритий суточний у сім'ї виховательки, які чомусь там не стартонули, то у вас буде повні вулики меду. Вони по тридцять кілограм принесуть вам запросто. Це я їх об'єдную для отримання більше зиску із своєї пасіки. І все. Я отримаю меду з одного вулика більше з'єднаного, чим ви з двох роз'єднаних, які будете порізно розганяти. Шановні глядачі, от і все. Ще один коментар. Такі мощні решітки на вікнах, щоб апарат не вкрали чи Т Ц К не витащили. Решітки потужні, я їх зварив, щоб не розібрали плиту, коли ми торгували медом у Криму. Щоб плиту не розібрали на металолом мародери і все. Апарат самогонний у мене на дворі стоїть. Можна його приїхати, взяти. Ну, я вже його завтра зранку занесу. І чи Т Ц К не витащили. От ви знаєте, от Т Ц К не витащили, я навіть думки не допускаю, що мене може тягати Т Ц К. Чому? Ну тому що е, оці десятки відео, які я подивився, то вони тягають якихось ненормальних людей, які не можуть просто з такими самими людьми, як вони, які їх тягають, просто поспілкуватись. Там же ж як ото в Євангелії написано, ну, спочатку було слово. Вас же ж не обступили зразу і не клепають. Ну, от у мене в житті бували такі випадки. <laughs> Зразу клепали. І коли в тебе покрошені зуби і повний рот крові, то якось щось балакать дуже проблематично, шановні глядачі. І от ви можете от з людьми просто побалакати, от, ну, ну, сказати людям, які вас обступили, <laughs> там, здорово, пацани, там, мір вам, короче. Е, оскільки вон закон, закону про їхню діяльність немає, то вам не, на, не потрібно вам апелювати до якихось там законів. Ну, закони ж не діють. Діють тільки слова. Ну, так і розмовляйте з людьми. Ну, поясніть там, зверніться до людського, наприклад. <laughs> Якщо що ви їх підтримаєте обов'язково, ну, прийде час, там, підшаманите здоров'я, там, чи до, донавчайте, чи завершите ваші справи. От і все, шановні глядачі. Ви розмовляйте з людьми. А Особ... Особливо упоротим, <laughs> коротше, нагадайте, що їхня ціль — це збивання бабла і жити нормально, а не собі геморой, коротше, <laughs> на голову вішати. Ви розмовляйте, шановні глядачі, не треба оцього, а, ще іди воюй. Да? Получає, получається, що людина, яка з автоматом вас відправляє замість себе, ви без автомата відправляєте його, да, воювати. Ну це ж дурня, коротше. Ви розмовляйте з людьми. У мене був кумедний випадок, я порозмовляв нормально з ТЦКшниками, а які мене запевнили, що я в Т Ц К зайду і вийду на десять хвилин максимум. Пообіцяли всі. Я розвернувся і пішов до свого автомобіля, щоб вже ж поїхати. А їм вже невдобняк якось так було, мене щось після такої душевної розмови, щось якось мені грубить, спитали, а куди я пішов? <laughs> Думали, що я тікаю, а я ж в машину свою пішов. От і все. Шановні глядачі, ви розмовляйте, ви ж, ви ж освічені люди. І пам'ятайте, що спочатку було слово. Шановні глядачі. Ну що, прочитав вам нормальну лекцію про Т Ц К. Скільки ви даєте гамна воскової молі в спиртову настойку? Я в спиртову настойку гамна воскової молі не додаю, я черв'яків засипаю, короче, там, п'яту частину. Потім, короче, заливаю самогону п'ятдесят градусів, там вони черв'яки розбухають, віддають свій еліксир і все. Гамно я дарую в нагрузку, короче, до цих всіх покупок. Шановні глядачі, ну що, розібралися ми з оцими... О, кориці на літр один грам. Хтось питав. Шановні глядачі, короче, до вашої уваги. Вовсю йде підготовка до зйомки дев'ятої ліквідації. Буде дуже круто, короче. І оце я власнику локації приготував із ягідками ялівцю напій. Це просто капець. І моя взагалі задача, воно, моя задача взагалі, хто торгує бухлом, наприклад, в своєму кафе, дати йому партію, короче. І щоб він оцінив якість і подивився, як вона в нього піде. Бочку б даже навіть дав би під якісь там гарантії. І все. Оце. А оці поодинокі там продаж бутилок, це все просто ерунда. Не знайшов я ще такого чоловіка. Майже. І оце моя задача, оце бухло втюхать просто на магазин. Бажано не на один. Що оце я вам такий секрет розказав. Тому що воно конкурентно здатне. <clears throat> Шановні глядачі, вернемося до цього дебіла білька, в якого поносились бджоли. Бджоли в нього поносились, тому що цей аспірант, короче, пустив Я можу навіть за- предположити, що там був навіть мед. Він пропустив на рамках е, без верхнього запечатаного венчика. Ну, це дуже дивно, що чоловік, е, аспірант, який веде лекції по бджільництву, не знав такої дурні, коротше. Тобто, дур... не знав такої елементарної штуки. Навіть якщо у вас рамка з медом, а немає запечатаного верхнього вінчика, що робиться? Бджоли сидять, де вони зручно. А зручно їм там, де можна за щось ухватитися і де тепліше. І вони просто тут сидять зверху. І коли вони отак ідуть, коротше, вони отак ідуть поверху, вони низ вже не опускаються. І оцей мед вроді на вагу півтора кіло там чи два є, а зверху нема вінчика, то вони просто обходять оцей мед поверху, доходять до задньої стінки і все, коротше. Навіть якщо у вас рамка, навіть якщо ви ліпашите собі гніздо в зиму, і у вас є отут вінчик такий, ну, медовий, а отут на цій рамці у вас є отакі пробіли, і ви думаєте, що поставите ви важку рамку, там легшу, потім знову важку, а там є оці пусті соти, вони все одно полізуть поверху, і оцей мед звідси вони вже просто його не виймуть. Ви думаєте, що у вас тут два кіла, а насправді у вас кілограм, шановні глядачі. Це просто елементарна така частиця, про яку не знать, ну, не знаю, може і знаю, але халатно так віднестись, це просто жах. І це якщо й- це, це я, я розмовляю, це якщо рамки вулик е, по медові е, відповідає обсаджуваними бджолами. Це навіть якщо є мед, а у вас нема венчика оцього, то вважайте, що у вас половину меду немає, шановні глядачі. І оскільки цей аспірант проігнорував <laughs> і приєднав поношену сім'ю до такої самої голодної, е, яка е, кинута в зиму було без венчика, вони там доїли той мед, то він і отримує за такий свій прорахунок наше звання «Дибіл лютого дві тисячі двадцять п'ять, шоста частина». Шановні глядачі, не попадайте в нашу номінацію, купуйте наше бухло, о, мед, да, мед, ще мед. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.